Люди складають копійку до копійки. Банк заблокував всі рахунки та гроші не повертає. Переселенці з Криму хочуть справедливості. Вони звернулись до народного контролю. Пані Наталя була змушена втікати з рідної домівки. Жінка каже, покинула у Криму все і приїхала на Львівщину, звідки вона родом. Коли захотіла зняти гроші, які роками відкладала на банківський рахунок, фінансова установа їй відмовила.
Я відкрила депозит от терміном на один рік. І оскільки почалися оці всі політичні, економічні і так далі захоплення Криму, я в місяці лютому звернулася для того, щоб його розірвати. Але коли я звернулася в Приватбанк, мені вже повідомили, що всі рахунки і виплати закрив Національний банк України. Мене просто заморозили, скажімо так. Мене не існує для Приватбанку. Мої всі рахунки зникли кудись.
Скільки б жінка не зверталася до керівництва банку, у відповідь вона отримувала лише відписки. Нічого фінустанова не розповіла й журналістам народного контролю, посилаючись на те, що не має права розповсюджувати інформацію про вклади своїх клієнтів. Юристи народного контролю кажуть, банк змушений повернути гроші пані Наталії. Якщо їй відмовляють, треба подавати до суду.
Громадянин України в Приватбанк або в інший банк, віддавши свої кошти на зберігання, склавши договір про отримання цих коштів, про депозитування, він може забрати ті кошти на будь-якій підставі. Якщо банк не повертає ці кошти, на банк потрібно позиватися до суду. Закон абсолютно на стороні самого вкладника, так що люди, які зазнали незручностей зі сторони банків, виграють в суді дану справу.
У супроводі юриста народного контролю пані Наталія подає позов на банк, який не повертає їй кошти.
Подальший розвиток подій такий. Ви подали позов. На протязі 10 днів ви отримаєте повістку з суду та інформацію про відкриття провадження. Дату сама вас буде повідомлено день, дата суду, в тому числі інші ідентифікаційні дані в даному провадженні. Вас буде запрошено до суду в якості позивача.
Ми будемо слідкувати за перебігом справи у суді. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.